Екопарк Медвино ми вже відвідували два роки тому за два дні до війни. Оскільки відео тоді не знімали, то по просьбам трудящихся з'їздили туди ще раз. Крім зубрів, бізонів, оленів, коней Пржевальського та інших парнокопитних, дорогою оглянули визначні достопам'ятності Гостомеля, дві старовинні церкви та пам'ятник яйцю в Іванкові. Так що підписуйтесь і мандруйте з нами.
Дорога.
І так повернулись окружної на Варшавську трасу і їдемо в бік Гостомеля. Зараз хто, мало хто вже згадує, що Варшава більше ста років була в складі Російської імперії. І ще в сорок п'ятому році, коли в Ялті ділили Європу, Сталін хотів собі Львів. Черчилль йому сказав, що Львів вже ніколи не був в складі Росії. Зате він відповів, що Варшава була сто років в складі Росії. І так Україна отримала Львів. Попереду знак Гостомель. В Гостомелі ми першою атракцією на нашому шляху буде літак Ан два. Або закінчився Київ, почав Гостомель. Новітнє місто-герой. По-моему, нам налево надо.
Где, здесь?
Да. Арт-кафе.
А, ну это ж вот здесь вот мы ж. Сейчас.
І ось наш літак Ан два. За класифікацією НАТО «Colt», а в народі «Кукурузник» або «Аннушка». У тисяча дев'ятсот сороковому році Олег Антонов запропонував створити невеликий багатоцільовий літак, який міг злітати із невеличких майданчиків. Ан два вперше піднявся в повітря у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Крутиться?
Не-а.
В Гостомелі розташоване державне підприємство «Антонов», і тут базувався найбільший у світі транспортний літак Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» за класифікацією НАТО «Cossack», тобто «Козак». Цей літак був створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році для радянських космічних програм, зокрема транспортування багаторазового човника «Буран». Човник здійснив того ж року єдиний безпілотний політ, і проект зупинили. Мрія літала до двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тут справа ангар, где разбомбили Мрию.
І тепер під'їжджаємо до церкви.
Будувати храм Покрови почали у тисяча сімсот сімдесятому році за наказом фастівського полковника Семена Палія, про що інформує меморіальна дошка. Спочатку церква була дерев'яна, а після реконструкції тисяча вісімсот дев'яностого року стала кам'яною, але з дерев'яним барабаном центральної бані. Храм вдосконалюють і зараз, тому через велику кількість перебудов його не вносять до історичних пам'яток Гостомеля.
І так в'їхали в Луб'янку. Тут має бути дерев'яна церква. Ось вона зліва, ця церква. Давайте встанемо і...
Це найдавніша дерев'яна церква Бучанського району, побудована у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Проект храму Святого Миколая розробив академік архітектури Володимир Ніколаєв. Він проєктував Покровський монастир, Національну філармонію, трапезну Києво-Печерської лаври. Більшовики церкву закрили, були розібрані куполи, німці відновили богослужіння у тисяча дев'ятсот сорок першому році, з того часу храм не закривали, але, як бачимо, куполи не відновили і досі.
І так в'їхали в село Феневичі дивитися чергову церкву. Феневичі називається так, бо тут жила якась феня, яка довго не могла вийти замуж і так померла старою дівою. Тому село Феневичі. Шукаємо церкву. Ми її бачили минулого разу, ну, так, по навігатору десь туди.
Далі, через сорок кілометрів, у Феневичах оглядаємо церкву Олександра Невського тисяча дев'ятсот другого року. Церква охайненька, красива як всередині, так і зовні. Якщо храм нам сподобався, то назва не дуже, тому вирішили заглибитися в біографію Олександра Невського. Тим більше, що у дві тисячі двадцять першому році широко відзначали вісімсотріччя цього святого князя. З'ясували, що Олександра називали Невським через сто п'ятдесят років після битви, коли Москва воювала зі Швецією за вихід до Балтійського моря. Канонізували князя у тисяча п'ятсот сорок восьмому році в часи Івана Грозного, так і не зрозуміло з якого дива. Його називають київським князем, але немає жодних доказів, що він взагалі колись бував у Києві. Невський – зручна фігура для російської патріотичної пропаганди, але для України ця особа дуже сумнівна. Перед колишнім райцентром Іванків, як і минулого разу, зупинилися пообідати в ресторані «Журавлі». Солянка, картопля фрі і відбивнуха плюс хліб та соус коштували лише триста тридцять гривень. Все дуже смачно, таке враження, що солянку і картоплю щойно приготували, а відбивна прямо танула в роті.
Ммм, вкусно.
Чтоб взрослели мы.
У Іванкові була православна церква, католицький костел і дві синагоги. Їх зруйнували після тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Не залишилося нічого. Про це можна довідатися в історико-краєзнавчому музеї на вулиці Шевченка, тринадцять, на якій у нас не було часу. Оглянули лише пам'ятник гігантському яйцю, та й то дорогою додому.
А нам направо?
Посмотри, я ж не вижу по...
Направо. Ты что такое яйцо клювом?
Ну, на обратном пути будет время, снимемся.
Хорошо. Все.
Все, на бизоны. Сказали, що екопарк... Ага, ось.
Алло.
Екоферма Медвино.
Ну и где тут гид? Где тут?
Ну, будем тут ждать.
Далі без зупинок до екопарку Медвино. Пам'ятаючи, як засіли серед бізонів два роки тому, цього разу їхати на власній машині не ризикнули.
Где среди пампасов бегают бизоны, а над баобабами закаты словно кровь. Жил пират угрюмый в дебрях Амазонки, жил пират, не верящий в любовь. Но когда однажды после канонады, после страшной битвы возвращался он домой, стройная фигурка цвета шоколада помахала с берега рукой. Там, где любовь, там, где любовь, там, где любовь.
Вот на такой машинке мы отправляемся в путешествие. Нам сказали, что наша машина не проедет, к сожалению.
Екскурсію по екопарку розпочали з огляду бабаків. В Україні залишився лише один вид бабака – бабак степовий, мармота бабак, занесений до Червоної книги України. В Карпатах мешкав альпійський бабак, але вже вимер. Наш бабак харчується коріннями квітів і пагонами трав. Риє складні підземні нори довжиною до ста метрів і на кількох рівнях. Прокидається від зимової сплячки наприкінці березня, початку квітня. Цього року, як бачимо, прокинувся раніше.
Опс, сурок прячется. Ай-яй-яй. Опачки, голова торчит. Сурок.
За народними прикметами, якщо бабак бачить свою тінь, лякається та тікає в нору, весни доведеться чекати ще шість тижнів.
Приближаемся к сурку. Опс, спрятался норка. Вот из такой норки только что торчала голова сурка. Смотрите. На огромной территории тут пасутся самое большое стадо оленей в Украине. Наверное. Вот такая гигантская территория, на которой живут зубры, олени, бизоны.
Це у нас центральний вольєр. Площа тут у нас шістсот гектарів. Тут у нас тварини живуть як в дикій природі. Ми в їх життя не втручаємося. Єдине, ми підгодовуємо їх, ну і захищаємо від хижаків в разі необхідності. Ну, зараз ви бабака бачили. У нас їх зараз дуже багато. Сюди ізначально завезли три сім'ї їх тільки.
А які хижаки?
Зараз хижаки. Ну, зараз нас дуже вовки турбують дуже сильно.
Є вовки тут?
Да. В Чорнобиля заходять, тут ж недалеко зона. Раніше там відстрілювали, плавно відстрілювали були вовки. А зараз полювання заборонено, це вже за три роки їх трошки багато розвелося. Раніше там рідко до нас заходив один, там, два, а зараз прямо по три, по п'ять заходять.
Потім поїхали дивитися оленів. В Медвино найбільша оленяча ферма в Україні, понад п'ятсот осіб трьох видів – плямистий, благородний та лань європейська. Цікаво, що олені щороку скидають роги, потім відрощують нові. Ми потрапили якраз в час скидання і бачили кілька єдинорогів. Благородний олень – найбільший вид в світі. В Україні вони живуть в Карпатах і Криму. Ці олені можуть стрибати на довжину до шести метрів. Особливістю плямистого або японського оленя є те, що роги в нього не закостенівають, тому використовуються у виробництві панкреатину для лікування підшлункової залози. Ще на задниці плямистого оленя є так зване дзеркало, тобто різко окреслена світла пляма, яка допомагає шукати один одного у густому лісі. У європейської лані, яка менша за звичайного оленя, роги ростуть тільки у самців. Розводять їх в багатьох регіонах України. У народів Сходу ця тварина символізує боязливість, полохливість і граціозність.
Сильна тварина.
До їжі взагалі невибагливий, їсть все, все, що бачить. Зразу кажу, в горбах воду не збирає, запасається жиром.
До речі, на запасах жиру, що зберігаються в горбі, верблюд здатний прожити до місяця без їжі та води. За один раз верблюд може випити сто п'ятдесят — сто вісімдесят літрів рідини, яка перетвориться у жирову клітковину в горбах. У верблюдів два ряди вій замість одного. Це допомагає їм захищати очі від піску.
Ох, ох, ох. Ну, может, плюнешь для разнообразия в Витю? Не хочешь, солнышко? Ох, как классно! Красавец. Хочу попробовать, если он не кусается, нет? Ой, такой хороший. Ой-ой-ой, какой хороший. Улыбка. Смотри, ухо.
Ага.
Як повідомив екскурсовод, нашого верблюда зовуть Вася.
Як його звати? Вася?
Після фільму «Джентльмени удачі» на усьому пострадянському просторі верблюдів
А,
Смотри как.
почали так називати.
Ой.
Ложись, дядя. Вась. Вась, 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 Вась. Доцент. А доцент? Он не ложится. Пасть порву. Слышь? Пасть порву. Ложись, скотина, кому говорят. Ну!
Вон ще там. Вон, дивіться, в лісі.
Ага, оленята.
ага. Це акація дерева.
Да, це все кінець.
А вон этот сидит. Ворон или ворона?
Круг.
Кто?
Круг.
Круг.
Ну, ворон, да.
Це ворон.
Ворон, да, все-таки, да.
Чорна ворона. Ну, це благородний олень.
Це вони в Україні живуть?
Да, це рахується в Європі найбільший олень. Ну, самець дорослий може бути до трьохсот кілограмів весу виходити.
Любопытная частично.
Після благородних оленів поїхали до карпатських буйволів.
А где мама?
Ну вон мама пряче малыша. Вон. Тут, в принципі, все.
А, там малыш.
Да. Ну не дуже так насторожено, вони завжди малышів ховають ззаді, вистраюються, відлякують, хто підходить.
Где ж там малыш? Ага, вон он.
А ви їх доїте чи ні?
Ні, ми їх не доїмо. Хоча дуже цінне молоко вони дають. У них молоко жирність до восьми доходить.
Ага.
Дуже добре.
Ага, вот он как раз пьет молочко, да?
Настоящ... Настоящая, да, настоящая моцарелла должна бути з буйволиного молока. Ну, в принципі, в Карпатах їх і тримали вместо, вместо коров. Для ну, добували молоко, бринзу робили, сири.
Щось ми ні разу в Карпатах не бачили цих буйволів.
Ну, я ж кажу, вони рідкісні, рідко зараз стали зустрічатися. Це почалась колективізація, їх всіх почали заганяти в великі колгоспи, а вони в закритих приміщеннях при великій масі ну, не виживали. Вон, бачите,
Ще тридцять років тому популяція карпатського буйвола налічувала близько двох тисяч особин. Зараз в Україні залишилося близько двохсот цих тварин. Як повідомив екскурсовод, буйволи добре плавають і навіть ниряють, а влітку весь день проводять в річках чи озерах, рятуючись від спеки. Буйвол невибагливий до корму, їсть траву, листочки дерев, яблука, борошно, грубі корми. В домашніх умовах може прожити до сорока років. Детальніше з буйволами і продуктами їх життєдіяльності можна ознайомитися на іншому березі Дніпра, вже в Чернігівській області, на буйволиній фермі в селі Рудня за сто десять кілометрів від Києва. Там можна продегустувати сири, буйволине молоко і придбати ці продукти близьким та знайомим. Ми на фермі були раніше, коли ще відео не знімали, але можемо з'їздити ще раз. Якщо цікаво, пишіть в коментарях.
чувак опасний, він нас машин дуже не любить. Бачите, вже насторожився.
Далі оглянули символ парку, того самого зубра, який кілька років тому пошкодив машину якомусь дивному відвідувачу. Взагалі, власники екопарку мали б поставити цій тварині пам'ятник за рекламу. Якби не цей випадок, то і ми б не довідалися про існування Медвино. А ще зубр – найбільший наземний ссавець Європи. Ми на власні очі побачили цього гіганта, але близько підійти не наважилися. Зубри живуть невеликими стадами від трьох до двадцяти осіб. Літом їдять переважно траву, а взимку переходять на гілочки та кору дерев, іноді вживають хвою. А ще зубр – єдиний вид у світі, який вдалося повернути в дику природу після повного винищення.
Так, тут на бусе, наверное, не заехали.
Доехали бы.
Заехали?
Я бы тут проехала, да, спокойно.
Ну, зачем гробить свою машину?
Но, как я уже сказала, наша машина уже была угроблена в первый же
До нас.
До нас, да.
год по... Не, в первый же год покупки мы новую покупали. А мы сейчас к ним вот к лошадям уж.
Ну, к лошадям, не к лошадям, но тоже надо быть осторожными.
К лошадкам. Ну, не, ну дикие животные, понятно, но...
А от коней Пржевальського в природі вже не залишилося, лише в заповідниках і природних парках. Цікаво, що Микола Пржевальський відкрив цього коня випадково. Екскурсовод розповів, що коли Пржевальський у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році повертався з експедиції, на кордоні Монголії і Росії місцеві жителі йому подарували коня. Він привіз його в Петербург, і у тисяча вісімсот вісімдесят першому році Іван Поляков описав коня як новий для науки вид. Цікаво, що Пржевальський свої подорожі планував в Україні, коли протягом тисяча вісімсот шістдесятого — шістдесят першого років проходив військову службу в Кремінці Тернопільської області.
Да, видно. Я бы сказала, щенки, то есть жеребят. Красота.
Да, вы обещали грязь.
<laughs> Вот.
Уплочено.
Вот тебе грязь. Котят тут.
О, о.
Ой-ой-ой.
Может, не надо? А це протипожежна, да, смуга така? За...
Ні, це ми дороги вирівняли. Тут взагалі було таке сенсі просто порівняно.
А, це вирівняна дор- дорога?
Да, це
Да, дорога для туристов.
Красивые такие кочечки, да?
Ну, це болото все.
Ну да-да-да.
Рви, щоб рівень води понижати, щоб було там.
Від коней Пржевальського дивною дорогою через обіцяне болото переїхали до найменших коників в світі поні. Їх виводили для роботи на вугільних шахтах, і деякі з цих конячок ніколи не бачили сонця. Поряд з поні паслися п'ятеро нещодавно придбаних для розведення маленьких зубренят. Скільки коштує одне телятко, екскурсовод делікатно уникнув відповіді.
Ну это попки маленьких зубриков, ну ладно.
Ну і родзинкою подорожі в екопарк Медвино стала зустріч з бізонами. Ці величезні красиві тварини здавалися дуже добрими і підпускали до себе достатньо близько. Але підходити до них зовсім близько було боязно, так що почухати велетнів не вдалося. Бізони – найбільші тварини Північної Америки. Вони гарно плавають, можуть стрибати через великі перешкоди, мають гарний слух та нюх, але бачать погано. Можуть розвивати швидкість понад шістдесят кілометрів на годину. Дорослий самець досягає висоти до двох метрів, важать бізони близько тони.
Ну вот. Несознательный ты.
Коли вже завершували мандрівку, до нас знову прийшов слюнявий абаяшка Вася. Очевидно, ми йому дуже сподобалися, він нам також. В Києві будемо його згадувати. Після зустрічі з бізонами і верблюдом гід звозив нас в глемпінг, тобто гламурний кемпінг екопарку.
Это туалет.
Хоча зимою він зачинений, нам провели ексклюзивну екскурсію.
Завершився день дегустацією сирів місцевого виробництва і алкогольного напою «Наливка». Сири виявилися смачними, прикупили ще й собі, родичам і знайомим.
Дегустируем сырочки местного производства и наливку. Потрясающе, все очень вкусно.
За день международной солидарности женщин. А, сначала выпить или закусить? Мабуть, що да. Пьем и закусываем. А алкоголь не розпробували, оскільки попереду була ще довга дорога додому за кермом.
Отойди чуть-чуть, я сырочки сниму.
А загалом дуже сподобалося милуватися і спостерігати за тваринами майже у їхньому природньому середовищі, без кліток, сіток і парканів, набагато захопливіше, ніж в зоопарку. Люди тут не втручаються в особисте життя тварин, лише підгодовують. Ми вже двічі побували в Медвино і залишилися в захваті. Завершили мандрівку біля пам'ятника гігантському яйцю в Іванкові.
І ось ми бачимо пам'ятник яйцю. Це остання атракція на нашому шляху. Цей пам'ятник встановлено після Чорнобильської катастрофи за проєктом якогось німецького архітектора. Це яйце, воно символізує відродження України після Чорнобиля. І це яйце, цей пам'ятник, остання атракція на нашому шляху, і ми вже їдемо в плідний круглик святкувати Міжнародний день солідарності жінок, будемо смажити шашель і пити пиво.
Дорога без конца, дорога без начала и конца, дорога без конца, дорога без конца.